Долучаємо для, до ефіру нашу колегу Анастасія Рашко. Настю, привіт.
Вітаю, колеги. Почну з незаконних обшуків. двадцять восьмого лютого у селі Сімферопольського району в будинку кримського татарина Суїна Джемілова співробітники Еф Ес Бе провели незаконний обшук. Вони шукали старшого сина Абдулу Джемілова, якого не було вдома. Про це повідомляє Кримська солідарність. За словами молодшого брата Абдули, обшуки пройшли з шостої до сьомої ранку. Причина таких заходів – нібито у Поштовому стався вибух, і окупанти перевіряли версію, що Абдула Джемілов причетний до цього терористичного акту. Сім'я відмовилась підписувати протокол. Давайте послухаємо, що каже про це молодший брат.
Проверяли версию, что он якобы замешан в этом террористическом акте.
Перевіряли версію, що він нібито замішаний в цьому терористичному акті.
Вот, Абдулу, моего брата, обвиняли, спрашивали, я, я ли это он, проверили мои документы, оказа-, ну, проверили, если мне восемнадцать.
Запитували, чи я це він. Перевіряли мої документи, перевірили, чи мені вісімнадцять. Мати захотіла зателефонувати батькові, спочатку погодилися. Потім мати сказала, що хотіла зателефонувати адвокату.
Вот, зашли, а мать хотела позвонить отцу.
Вони заборонили, сказали, під час обшуку не можна дзвонити.
Сначала согласились, но потом, после того, как мать сказала, что хотела позвонить адвокату, они сразу же запретили, вот, сказали, что во время обыска никому нельзя звонить, телефоны забрали.
Забрали телефон.
Шістьох фігурантів з першої джанко... джанкойської групи Хізбут Тахрір етапують з окупованого Криму до Ростова-на-Дону. Про це повідомляє адвокат Еміль Курбедінов. Йдеться про активіста Енвера Кроша, громадянського журналіста Вілена Тимер'янова, Ріната Алієва, Мурата Мустафаєва, Сеїтяги Абозова та Едема Бекірова. Адвокат стверджує, що спецслужби навмисне прив'язали справу кримських татар із Джанкою до подій в Україні. Давайте послухаємо пряму мову.
Було озвучено політиками у засобах масової інформації та самими спецслужбами, що нібито було ліквідовано терористичний осередок, яким керували з України. Це такий же наратив, продиктований цим часом, пов'язаний із тими подіями, які відбуваються після лютого дві тисячі двадцять другого року.
Нагадаю, у серпні дві тисячі двадцять другого року окупаційні силовики незаконно затримали кримських татар у Джанкої. Їх звинуватили у зв'язках з ісламською політичною партією Хізбут Тахрір, забороненою в Росії. В Україні діяльність організації не заборонена. Окупаційний суд Джанкоя засудив українця до п'яти років ув'язнення за участь у кримськотатарському батальйоні імені Номана Челебіджіхана. Про це повідомляє прес-служба окупаційного суду. За відкритими джерелами незаконно засудженого звати Ігор Халілов. Його затримали силовики двадцять першого липня дві тисячі двадцять другого року у селі Сальково Генічеського району Херсонської області. Чоловіка вивезли з мішком на голові та помістили у СІЗО Сімферополя.
В окупованому Криму дівчина намалювала герб України на дитячому майданчику. Відео опублікував проросійський блогер Олександр Таліпов у Телеграм. Пропагандист поскаржився, що на майданчиках окупованого Сімферополя стали з'являтися мітки та знаки з українською символікою. Окупаційні силовики знайшли дівчину, її звати Вероніка Носонова. За це її змусили вибачитись на камеру. Село Міжводне Чорноморського району армія Росії активно перетворює у військовий укріплювальний район, щоб захиститися від українського морського десанту. Про це повідомляє Центр журналістських розслідувань. Окупанти ще в грудні почали завозити туди своїх військових і примусово розміщувати їх у пансіонатах Міжводного. Невдовзі військові почали зводити туди оборонні структури. Чотирьохкілометровий пляж Міжводного окупанти оголосили замінованим, а уздовж дороги розмістили попереджувальні таблички. Також поблизу Євпаторії російські військові будують оборонну лінію на пляжі від можливої атаки з моря. Про це повідомив місцевий мешканець Суспільному Крим. Відповідне відео опублікував український блогер Сергій Стерненко. Цитую: «Чекають на висадку українського десанту, але воно ж з дерева, жодна миша не проскочить», – сказав він. першого березня в окупованій Ялті та Гурзуфі було чутно один гучний вибух. Також вибух чули у Севастополі та в районі військової частини у Бахчисараї. Про це повідомляє місцева мешканка. Також очевидці інформують, що на задньому плані були присутні звуки літаків. Кримчани припускають, що то була робота П П О. Давайте подивимось відео вибуху. Члени військово-патріотичного руху «Атеш» записали відеозвернення з окупованого Джанкоя, у якому повідомили, що вже готові до визволення окупованого Криму. Зокрема, вже підготовлені зброя, боєприпаси, схрони та люди для цього. Про це активісти повідомляють у телеграм-каналі. Давайте послухаємо пряму мову.
Военное движение «Атеш» готовится к освобождению Крыма от рашистов.
Військовий рух Атеш готується до звільнення Криму від рашистів.
Мы в Джанкое ждем В С У.
Ми в Джанкої чекаємо на З С У.
Сделали десятки схронов с оружием, взрывчаткой, боеприпасами.
Зробили десятки схронів зі зброєю, вибухівкою та боєприпасами. Зараз будемо мінувати залізну дорогу позаду нас.
Сейчас будем минировать железку позади нас.
Як тільки З С У перейдуть адмінкордон із Кримом, ми будемо захоплювати адмінбудівлі та військові об'єкти.
Как только В С У перейдет админграницу с Крымом, мы будем захватывать админздания и военные объекты.
В день опору окупації Криму двадцять шостого лютого активісти руху «Жовта стрічка» оголосили про запуск безстрокової акції «Наближається час волі». Активісти пропонують перемальовувати російські символи Z у жовто-синій пісочний годинник. Акція вже охопила Ялту, Сімферополь, Севастополь, Саки та інші населені пункти півострова. Давайте подивимось відео активістів. Також на півострові з'явився новий рух «Спротив нації». Їх відмінність від інших активістів – зелені стрічки. Про це повідомило представництво президента України в Автономній Республіці Крим. Активісти почали з рішучих дій і підпалили автівку з рашистською символікою в окупованій Феодосії. Відео виклали в телеграм-канал «Спротиву». Активісти руху «Жовта стрічка» протестують проти примусової мобілізації, зафарбовуючи рекламу, де вербують кримчан у П В К «Вагнер», а також продовжують малювати проукраїнські графіті та розвішувати жовті стрічки у містах півострова. Також активісти зазначили, що в окупованому Сімферополі нарахували вже понад сто тридцять проукраїнських графіті за останні дні. Наразі в мене вся інформація з українського Криму. Дякую, колеги.
Насто, дякую тобі дуже за цей огляд. Нагадаю, що з нами на зв'язку була наша колега з Суспільне Крим Анастасія Рашко. Ну і більше інформації, більше новин, власне, можна також знайти на платформах Суспільне Крим. Є Телеграм, Фейсбук, Інстаграм і сайт Суспільне Крим. Там можна знайти більше інформації. Ну і також, якщо ви хочете дізнатися більше, можна вмикати Суспільне Крим і місцеві телеканали Суспільного щосуботи о двадцятій нуль нуль. Кримське питання.